Всім доброго дня! Вашій увазі представляю велику однокімнатну квартиру плюс кухню-студію в самому центрі міста Івано-Франківськ по вулиці Мельника. Це такий передпокій. Тут вхід в квартиру, передпокій, роздільний санвузол, туалет, ванна, велика кухня-студія 23 метри квадратних. Загальна площа 63 метри квадратних. Це така велика кухня-студія. Квартира знаходиться на четвертому поверсі з шести. Будинок є зданий, обжитий, всі комунікації підключено. Це така велика кухня-студія. Тут є вихід на лоджію. Передпокій. Це гардеробна кімната і спальна кімната 18 метрів квадратних. Будинок є закритого типу, в самому центрі, до 100 метрівки 5 хвилин пішки. І тут така лоджія. І вихід в двір. Тут перехід і вихід в кухню. Продається така квартира 63 метри квадратних, четвертий поверх, зданий обжитий будинок. Хто шукає квартиру в самому центрі міста Івано-Франківськ, то цей варіант саме для вас. Звертайтесь. З вами було агентство нерухомості «Стабільність».